Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Чернівцях є один в Чернівецькій області відомий журналіст. Він дуже любить говорити. Ви знаєте, я вам щось скажу, але якщо ти стоїш, присідай, бо впадеш. І я вам теж зараз кажу. Присідайте, якщо ви стоїте, бо просто звалитесь з ніг, не впадете, а звалитесь з ніг. Чернівецька область, Чернівецький обласний ТЦК. А є ТЦК в районах. А є такі райони, як Сторожинецький і Глибоцький. І там є Сторожинецький і Глибоцький ТЦК. По інсайдерській інформації, працівники Сторожинецького, Глибоцького ТЦК виїжджають за кордон на відпочинок, на море. Підкреслюю, Сторожинецький, Глибоцький ТЦК Чернівецької області. Виїжджають працівники, не верхні, не головаті, не начальники, а навіть прості працівники ТЦК, прості людолови ТЦКшники Сторожинецькі і Глибоцькі, виїжджають на море. Просто йдуть, пишуть рапорт. Я такий-то, такий-то, в відпустку їду за кордон. І їдуть гріти пузо на море. Як вам таке? Можете собі уявити? По даному факту, чернівецький журналіст, той, який каже, я вам щось скажу, але якщо ви стоїте, то присядьте, бо впадете, буде звертатися особисто до начальника обласного Чернівецького ТЦК пана Патякова. Але той чомусь вперто його не приймає. Напевно, тому що інформація про відпустки людоловів Глибоцького та Сторожинецького ТЦК за кордон, коли вони їдуть собі спокійно за кордон і гріють пузо на морі, в той час, коли за кордон заборонено ж виїжджати працівникам силових структур ЗСУ. Значить, ця інформація є правдивою інсайдерською, раз начальник обласного ТЦК Патяков не хоче приймати журналіста. Будемо тримати ситуацію на контролі, будемо висвітлювати події далі, як чернівецькі, глибоцькі, сторожинецькі ТЦКшники їдуть відпочивати на море за кордон під час війни. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.